І всім привіт, з вами A R T E M. І це десята частина, як ми граємо в Brawl Stars, а точніше, це путь сто без доната. І як я вам вчора казав, сьогодні буде обновлення, вже четвертий місяць. Так, получаємо десять гемов. <clears throat> Сьогодні должен квест открыться. Через два часа. Блин, це получается, что обнова через два часа. Короче, сьогодні вообще буде скучна серія. Хто хоче, дивіться, хто не хоче, дивіться. Сьогодні поговоримо про Brawl Stars, про мій проект. Хотів сказати, що, напевно, скоро заброшу. Не за того, що мені лень там. Мені просто, ну, я ще давно не любив Brawl. Ні, давно я любив Brawl Stars, але це такі обнови, ну і скучно грати. Якась була б мотивація, ну. То побачу. Можете активом закидати, і мені мотивацію дасть, і я буду далі знімати. Ну, хто знає. Побачимо, яка зав... яке буде завтра обновлення. Давайте, коротше, зайдемо в Бравл Т В і будемо говорити. М. Як ви думаєте, кстати, яке сьогодні буде обновлення в Brawl Stars? Я думаю, добавлю тільки жовті нові скіни. Ну, побачимо. Так, дивимося за ціною. Так, э, кстати, насчет FNAF T D. М, Тоже не знаю, чи. М, Не, FNAF T D я то буду знімати, но може не так часто. Ну, завтра може не зніму даже. А Бравл, конечно, наверное, закину, бо. Ну, я создав ось новий проект, кстати, дякую за актив, сімнадцять просмотрів, це хорошо. Як я на велику катаюся. Е, сьогодні я не знаю, чи буде серія, бо воно такі хмари чорні, і може дощ початися. Ну, побачу. А якщо не буде, то буде довгенька серія, ми покатаємося по городу, заїдемо кудись.
Ех. Ну, це таке. Буду, наверное, забрасувати проект. Вибачайте. Ні, ну може буду знімати, но актива не дуже вже багато. Та й, ну, не знаю. Інтересу немає грати. Кстати, я вернувся в Grow a Garden. Наверно, буду знімати Grow a Garden. Я создав, ну, не новий аккаунт, а в мене там твінк, то я тепер на ньому граю. То якщо що, буду якісь відоси знімати. Ну, а так, в принципі, не знаю. Я, кстати, думав, може новий проект запустити. Мені друзі казали, що Blox Fruits хорошо. Пишіть в коментарях, як вам Blox Fruits. Я б теж, в принципі, б не відказався. Типа від нуля левела до який там максимальний дві тисячі шістсот. <clears throat> Я і грав колись, у мене була Кіцуна, а це як боже, там що ще було? Веном. І ще якийсь. І Леопард. Я вже вообще забувся оце як його. Blox Fruits. Ну, це я не знаю. Пишіть в коментарях. Brawl Stars уже не той, як і раніше був. Кстати, прикрути трохи звук, бо громкий. Все так. Да, я, наверное, буду Grow a Garden знімати, бо я опять полюбив. Мені ще в шорцах писали. Там, ну, я не знаю, я знаю його, він мені ще давно писав. Е, буде Grow a Garden. То все і буде Grow a Garden.
Я не понимаю, что это такое, это вообще ужас. У человека на сервере двадцать четыре триллиона. Могу ли я у него что-то украсть? Вот, на этом персике целых две уникальные мутации. Celestial и Alien Like. Давайте забираем его. И Flying Shop тоже забираем. И вот какой-то крутой, крутой, крутой бамбук.
Ну, а так, в принципі, я вам сказав все, що
Я нету.
Що Brawl Stars я, наверное, закину. Ну, побачимо, яка мотивація буде. Якщо перегляди будуть здорові, то буду знімати, а якщо маленькі, то ні, вибачайте. Е, поки що ще FNAF T D буду знімати. Може, в дальнейшем буду і Blox Fruits знімати. І буду знімати оцей, як його, Grow Garden. Ну ладно, з вами був A R T E M і всім пока.
Сможем дойти.